Вправа тисяча триста сім. Запиши у вигляді десяткового дробу частку. Ну що ж, почнемо. Дивимося, в першому завданні у нас частка сто двадцять п'ять, що ділиться на десять. То ми пишемо, що це дорівнює, запишемо це у вигляді дробу, це буде сто двадцять п'ять десятих. І це дорівнює. Тепер запишемо сто двадцять п'ять як сто двадцять плюс п'ять, тому що сто двадцять у нас поділиться на десять. І це буде дорівнювати тоді. Записуємо як суму як сто двадцять десятих плюс п'ять десятих. І це дорівнює. сто двадцять десятих, це сто двадцять, що ділиться на десять, це буде дванадцять плюс п'ять десятих. Ну і записуємо, що це можна записати як дванадцять цілих п'ять десятих у вигляді десяткового дробу. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо сімнадцять, що ділиться на сто. Пишемо, що це дорівнює. У вигляді дробу це запишеться як сімнадцять сотих. Чисельник у нас менший за знаменник, тут буде нуль цілих. І записуємо тоді його у вигляді десяткового дробу нуль цілих сімнадцять сотих. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо три тисячі двісті дев'яносто п'ять, що ділиться на тисячу. Записуємо цю частку у вигляді дробу. Пишемо, що це дорівнює три тисячі двісті дев'яносто п'ять, що ділиться, або записуємо тисячних. І це дорівнює. Виокремлюємо цілу частину. три тисячі забираємо, бо три тисячі в нас ділиться на тисячу. То це буде три тисячі плюс, і ще залишається двісті дев'яносто п'ять. І все це буде тисячних. Записуємо це у вигляді суми. Це буде три тисячі тисячних плюс. І ще залишається двісті дев'яносто п'ять тисячних. І це дорівнює. три тисячі тисячних – це три тисячі, що ділиться на тисячу, це буде три, ну або можна три нолики скоротити. Тобто це буде три цілих плюс двісті дев'яносто п'ять тисячних. І це можна записати в вигляді десяткового дробу три цілих двісті дев'яносто п'ять тисячних. Є. Ну і тепер записуємо четверте. Дивимося вісім тисяч п'ять, що ділиться на тисячу. Записуємо, що це дорівнює. В вигляді дробу можна записати як вісім тисяч п'ять тисячних. І це дорівнює. Ну що ж, це можна записати як вісім тисяч Плюс п'ять. Записуємо тисячних. І записуємо це у вигляді суми. Це буде вісім тисяч тисячних плюс п'ять тисячних. І це дорівнює. Тут або скорочуємо три нолики, або вісім тисяч ділимо на тисячу, це буде вісім цілих плюс. Ну і ще залишається п'ять тисячних. І це можна записати у вигляді десяткового дробу як вісім цілих п'ять тисячних, пишеться нуль, нуль, п'ять. Ну що ж, ось таке завдання на запис частки у вигляді десяткового дробу. На цьому вправу завершено.